Привіт, друзі! Це я, ваш друг робот Піксельок. Сьогодні ми будемо малювати тваринок, а також їх розмальовувати. У нас є лев, панда, тукан і корова. Давайте розмалюємо їх разом яскравими кольорами. Перше у нас буде лев. Давайте зробимо його королем джунглів. Натискаємо на малинку для того, щоб зробити ось такий малюночок. І щоб у нас з'явився лев. По контуру ми пройшлись, і лев з'явився, але він ще безкольоровий. Треба його розмалювати. З носика такий він чорний. Очі, бровки, вуса такі гарні. Давай далі розмальовувати. Грива така в нього велика, пухнаста і такі гарні вушка. Так, тепер тіло. І що залишилося? Хвостик. Ой, що з ним трапилося? Він розклався на пазли. Давай ці пазли також зберемо. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Клас! Ми зібрали лева. Вау, який він гарний. Давай тепер далі. Що нас очікує? Ага, це, мабуть, панда. Вона дуже мила. Давай знову пройдемося так по контуру. Є, панда у нас тримає бамбук. Давай також розмалюємо, але на цей раз спробуємо з хвостика, лапок, зелений бамбук і мордочку, і всю голову разом. Вушка. Є, панду ми розмалювали, і вона також розклалася на пазли. Давай зберемо. Почнемо з голови, ліве вушко і праве вушко, спинка з хвостиком і лапки разом з бамбуком. Клас! Хто у нас наступний?
Це, мабуть, пташка. Зараз ми її по контуру пройдемося, побачимо, що це за пташка. Ага, це в нас тукан. Він дуже схожий на папугу. Давай крильця спочатку розмалюємо. В останню чергу розмалюємо його дуже гарнюній клюв. Око таке велике. І дзьоб такий великий і гарний. Є. Давай зберемо його також. Крила. Око таке велике залишилося. Клас. А тепер час перейти до корови. Давай пройдемось по контуру, намалюємо її. Так, майже закінчили. Є. Давай розмальовувати її з хвостика. Так, ріжки, вушка, так, голову в цілому, жовтий колокольчик. Є, чудова корівка. Зробимо пазл. Що залишилося? Дубка і хвостик. Клас! Молодці, друзі! Ми сьогодні розмалювали лева, панду, тукана і корову. Вони стали такими яскравими і красивими завдяки вам. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб малювати нових друзів разом зі мною. Па-па, до зустрічі!